Уху! Що це за красень такий? Це Renault Trafic дві тисячі двадцятого року з пробігом, увага, ще нема ста сорока тисяч, сто тридцять дев'ять тисяч. Авто в дуже чудовому стані, працює рівненько, все як нове, можете бачити руль, просто новенький. Пробіг ще нема ста тридцяти дев'яти тисяч. Вже такі більш сучасні прибори, Україномовна магнітола, круїз-контроль, ну, все, що необхідне на комерційному авто. Шестиступенчата механіка, мультикермо, щоб можна було керувати і магнітолою, і основними моментами по проїзду. Ну і тут звичайне керування світлом, поворотники. Салон дуже охайний. Я ж кажу, все як нове. Сидіння. А що в нас тут? А тут у нас вмикається гідроборт. Так, тут ще є гідроборт, який стане вам в допомогі щось погрузити важке, щоб дуже багато зусиль не докладати. Гідроборт розкладається на дві частини. Тут керування. Одною рукою не дуже зручно знімати і відкривати, тому дивіться фото, там буде. Все працює добре. Буда в такому чудовому стані, все чистеньке, підсвітка працює, все як треба. Ще раз наголошую, авто має чудовий стан. Зараз ще послухаємо двигун трошки ближче. Заводиться і взимку, і влітку дуже тихо, чітко. Дуже радує такі авто. Ну, давайте відкриємо, послухаємо, що у нас під капотом. Ну, це просто чудовий автомобіль, вантажопідємність одна тонна, тонна сто навіть. Е, ну, тут нема до чого можна прискіпчуватись.
Авто просто супер. Буде вам гарний помічник для вашої роботи, для бізнесу. Можете бачити, да, що бокові двері з обох сторін, що є дуже зручно. Гідроборт ще раз плюс, якщо вам важкі вантажі треба перевозити, не треба прикладати зайвих зусиль. Ну і так і все. Класне авто. Дзвоніть, телефонуйте, купуйте. На все добре. Пока.